Дорогі наші захисники, ми, діти України, щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України і зі святом Святого Миколая.
Ми дякуємо вам за мирне небо, за вашу мужність, силу і любов до батьківщини. Ви наші герої, наш захист і гордість. Нехай Святий Миколай оберігає вас, дарує здоров'я, віру та надію.
Ми віримо, що завдяки вам кожна дитина зможе зустрічати це свято в радості та мирі. Бажаю вам здоров'я, щастя, любові та перемоги України. Зі святом!
Дорогі наші діти, вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Це день, коли збуваються мрії, коли добро і любов перемагають усе. Нехай Святий Миколай принесе вам багато радості, усмішок і солодких подарунків. Бажаємо вам щастя, здоров'я, тепла і віри в диво. Зі святом вас!